Всім доброго дня. Мене звати Пришляківський Роман Русланович. Я є викладачем географії в Перемишлянському професійному ліцеї. І е, темою моєї доповіді буде інтерактивні технології та проєктна діяльність у вивченні географії та практичне застосування STEAM підходів. Отже, в сучасній географії, е, в сучасній освіті географія стає інтегрованою такою наукою, яка поєднує в собі технології, дослідження, творчість. Тобто сьогоднішня школа вимагає нових методів викладання, нестандартних, які б відповідали викликам цифрової епохи. Саме STEAM підхід дозволяє зробити уроки географії більш сучасними та практично орієнтованими. В цей підхід допомагає школярам не лише засвоїти свої знання, але й навчитися застосовувати їх у реальному житті. У своїй презентації я покажу, які саме інтерактивні технології можна використовувати, як вони допомагають як і учням, так і викладачам. Також я зупинюся на проєктній діяльності як на ключовому методі навчання та на тому, як вона розвиває критичне мислення, співпрацю і відповідальність здобувачів освіти. Таким чином, моя мета довести, що STEAM і географія та проєктне навчання чудово поєднуються та відкривають нові можливості для школи. Отже, географія як предмет завжди мала особливе місце в школі, тому що вона пояснює, як влаштований навколишній світ. Проте сьогодні здобувачам освіти недостатньо лише фактів та теорії. Вони хочуть зрозуміти, які, як ці знання застосовувати у реальному житті. Ну і тут якраз з'являється STEM-підхід. Важливим є також інтерактивність, яка перетворює учня із пасивного слухача на активного дослідника. Інтерактивне навчання допомагає викладачеві краще взаємодіяти з учнями, перебуваючи з ними у режимі діалогу та співпраці. І таких інтерактивних методів є досить багато. Декілька з них я хочу визначити. Отже, наприклад, це є такі ігрові змагальні методи, тобто де учні можуть поділитися на дві групи, і викладач задає питання географічного характеру, який перший яка з цих двох груп перша підніме руку і відповість правильно, отримує бал, наприклад. Або робота з картою та візуалізацією, такий метод, тобто географічно, метод географічного диктанту. Тобто учні показують об'єкти, які називає вчитель на карті, так? Або спільна робота та дискусії, метод мозкового штурму, наприклад, це збір ідей. Чомусь, ну, темою може бути будь-що, якщо розглядати ключі географії, тобто це може бути, наприклад, як змінюється клімат. Також різного типу дискусії, такі як займи позицію або асоціативний кущ, що являє, наприклад, собою асоціативний кущ, тобто це є навколо поняття добирають якісь асоціації. Наприклад, якщо це дивитися з географічного, з географічної сторони, тобто поняття океан, і до нього добирають відповідники різні і асоціації, що стосуються океану. Тобто вода, солоність, там, риба, глибина і так далі. Отже, в чому ж, чому ж ця тема є настільки важливою сьогодні? Передусім, тому що сучасні діти живуть в цифровому світі і вони звикли до смартфонів, до карт, до всього у вільному доступі, тобто все онлайн. Отже, географія як практична наука найбільше виграє від візуаліза-, від візуалізації і цифровізації. Тобто завдяки інтерактивним картам чи супутниковим знімкам здобувачі освіти краще розуміють процеси, які відбуваються у світі. А саме актуальність у тому, щоб школа повинна готувати дітей до життя в інформаційному світі. Тому без STEAM підходів і нових технологій навчання виглядатиме застарілим і неефективним. Також у роботі в майбутньому, тобто коли здобувачі освіти завершать своє навчання і підуть десь на, ну, працевлаштовуватися, тобто роботодавці сьогодення вони потребують людей, які здатні критично мислити, аналізувати, працювати з даними. Якраз саме уроки географії з елементами STEAM формують ці компетентності. Насамперед, це є потреби в практичних навичках, які формує географія і STEAM підхід. Тобто це є робота з інформацією, картографічні навички, проєктна діяльність, практичні експерименти, інформаційно-комунікаційні технології, такі як онлайн-сервіси Google Earth, G I S, Google Maps, Мозаїк, Мозабук і так далі. Навички комунікації та співпраці також не менш важливі, ну і потреби у критичному мисленні. Тобто школярі мають навчатися не лише приймати факти, але й аналізувати їх, ставити запитання, чому, звідки ця інформація, чи інші погляди, чи інші джерела інформації, порівнювати та протиставляти е, факти. Наприклад, різні джерела даних е, про е, клімат, чи екологію, чи економіку, тобто в різних країнах різні джерела. Також вміти робити висновки, оцінювати наслідки своїх рішень та аргументувати свою точку зору. Якраз STEAM підхід ці компетенції і м, формує. Отже, що ж являє собою STEAM підхід, якщо розібрати його детальніше? Це інтеграція науки, технологій, інженерії та математики в освіті. І його основна мета – це є показати здобувачам освіти практичну цінність знань. У географії це особливо важливо, адже предмет поєднує природничі та соціальні науки, наприклад, аналіз кліматичних змін можна проводити з використанням реальних даних комп'ютерних моделей. Також здобувачі освіти можуть створювати власні карти чи працювати з цифровими сервісами. Це розвиває в них вміння працювати з інформацією, аналізувати і робити якісь певні висновки. STEAM підхід також формує міжпредметні зв'язки. Географія поєднується з математикою, з біологією, з фізикою, з інформатикою. Важливо і те, що він, цей підхід орієнтує дітей на командну роботу. І вчитель-викладач в такій системі виступає наставником, а здобувачі освіти стають активними дослідниками. В чому ж основна відмінність між STEM освітою та класичною освітою? В тому, що в традиційній освіті всі предмети розділені між собою, та як математика, біологія, фізика чи там географія, і вони вивчаються окремо. Кожен має свою програму, а завдання учня засвоїти матеріал і при, під час перевірки достатньо точно його відтворити. Такий підхід формує хорошу базу знань, але здебільшого він орієнтований на теорію, а не на практику. Ну і вчитель в цьому випадку стає єдиним джерелом інформації, а учні стають здебільшого пасивними слухачами. В STEAM освіті будує, STEAM освіта будується на іншій логіці, тобто вона об'єднує з собою ці всі предмети, такі як математика, географія, фізика, об'єднує їх в єдину систему і показує, як ці знання і предмети взаємопов'язані. Наприклад, коли там учні можуть розробляти модель мосту, вони одночасно застосовують і математику, тобто розрахунки, і закони фізики, і інженерні технології, принципи, і географію, тобто, щоб знати, на якому, на якому рельєфі, на якому ґрунті зводити цей міст. Тобто, таким чином вони бачать практичну цінність того, що вивчають. Ну і тут головний акцент робиться не стільки на запам'ятовуванні, а стільки на вирішенні проблеми, пошуку вирішення цієї проблеми. Так. І учитель вже тут стає радше наставником і модератором процесу, а здобувачі освіти активними учасниками і дослідниками. Ще одна суттєва відмінність – це є в підході до оцінювання. Отже, у традиційній освіті найважливішим є правильна відповідь і точність відтворення матеріалу, а у STEM освіті важливим вважається саме процес, як учитель, як учень мислить, які ідеї пропонує, як аргументує свою позицію, чи вміє співпрацювати в команді та презентувати результати. Тобто, якщо коротко узагальнити, то м, традиційна освіта здебільшого спрямована на знання заради знань, тоді як STEM освіта е, спрямована на знання, які відразу поєднуються з практикою та готують учнів до реального м, часу та реальних викликів майбутнього. Е, отже, основними перевагами та викликами STEAM є критичне мислення, аналізування, креативність, проєктування, швидке опрацювання даних завдяки комп'ютеризації, комунікабельність, набуття практичних навичок. Ну і основними викликами це є матеріально-технічна база, підготовка вчителів та викладачів, так, обмежена у часі, обмеження в часі, так як сорок п'ять хвилин не завжди вистачає на якусь проєктну, на втілення якогось проєкту, розробку якогось проєкту. Також мотивація учнів, ну і інтеграція у звичну систему освіти. Також е, потрібно сказати, що уроки географії особливо зручні для застосування STEAM. По-перше, ми можемо працювати з картами, з геоінформаційними системами, по-друге, аналізувати статистику і моделювати природні процеси. Учні також можуть досліджувати, наприклад, зміни клімату, вивчаючи графіки температури за останні десятиліття. Також вони можуть створювати міні-проєкти, присвячені локальним проблемам, таким як, наприклад, стан річок, в, в тому чи іншому місці, в населеному пункті, чи забруднення повітря. Таким чином, географія стає полем для експериментів і відкриттів. Головне, знання стають практично корисними, а не лише теоретичними. Для того, щоб зацікавити учнів, потрібно дати їм мотивацію для вивчення теми уроку. Ну і з цим може добре справитись прив'язка до майбутньої професії учнів, а якщо ми розглядаємо профтехосвіту або ж застосування знань у часи сьогодення. Ну і такою прив'язкою до професії може бути, якщо взяти приклад географії, наприклад, урок з географії на тему транспорту та види транспорту. В групі електрогазозварників можна запитатися, які види зварювання автомобілів вам відомі. Або якщо прив'язку до сьогоднішнього часу в часи сьогодення, тобто, наприклад, уроки з географії на тему масштабу карт або вивчення географічних координат. Це актуальна тема сьогодні в час війни. Також вивчення теми за курс одинадцятого класу, наприклад, орієнтація на місцевості. Отже, основними такими інтерактивними інструментами, якими користуюся я і особисто, і раджу вам, це є декілька таких інструментів, наприклад, Quizizz, платформа, на якій можна розробляти вікторини, або знаходити вже готові ці вікторини географії. Також ця платформа синхронізується з Classroom, ну і там можна розробляти і власні уроки і використовувати їх. Далі наступна платформа, точніше навіть така гра, це є GeoGuessr. Це інтерактивна гра, в якій з'являєшся в якомусь рандомному, на рандомній вулиці, в рандомному місці, в рандомній країні, так? І потрібно вгадати чисто по візуальному сприйнятті, яке це місто, яка це країна. Наступний це є Google Earth, всім відомий. Тут зупинятися в ньому так детально не буду. Наступне маємо ArcGIS. Це є у нас геоінформаційна система, яка використовується для розробки з географічними даними, збирання, аналізу, візуалізації цих даних та управління цими даними. Вона може, має багато функцій, це є і створення, і редагування карт, і просторовий аналіз, і робота з геоданими, тобто три де-візуалізація та моделювання, робота з онлайн-сервісами, тобто дуже багато там є різних інструментів для роботи. Так. Ну, наступною є у нас Mosaic Education, також платформа дуже крута, там є безліч три де таких моделей і візуалізацій, таких там, наприклад, візуалізація сонячної системи в реальному часі, як змінюються пори року і чому, тобто обертання Землі навколо Сонця, навколо своєї осі, це все також там є, тобто різного типу там історичні дані, географічні, це все є в Mozabook і в Moza Education. Google Maps також не буду в ньому зупинятися, просто коротко, що можна над цим сервісом користуватися, вираховувати відстань, також подорожувати віртуально. Ну і Kahoot – це таке наподобі Quizizz, аналог Quizizz. Принцип тут зображено у мене на презентації принципи роботи Google Earth та Quizizz. Також можемо бачити, що от, будучи там в Північній Америці, ми можемо віртуально подорожувати світом і за секунду часу появитися у Франції, наприклад, під Ейфелевою вежею. Так. Ну і про проєктну діяльність. Отже, проєктна діяльність на уроках географії – це сучасний підхід, який дозволяє здобувачам освіти вийти за межі підручника та побачити, які географічні знання застосовуються в реальному житті. Особливо ефективною вона є, стає тоді, коли вона організована у форматі групової роботи. Ключ у тому, що здобувачі освіти отримують не просто завдання прочитати, переписати та запам'ятати матеріал, а дослідницьку проблему, яку потрібно розв'язати. Наприклад, може бути, як кліматичні зміни впливають на наше місто, або які природні ресурси району можна використовувати для розвитку туризму, або як оптимізувати транспортні маршрути у місті, щоб зменшити затори та забруднення повітря. Отже, такі питання вимагають не лише знань з географії, але й уміння аналізувати та порівнювати, робити висновки та пропонувати реальні рішення. У груповій роботі здобувачі освіти розділяють ролі між собою. Хтось відповідає за пошук інформації, хтось за аналіз карт і статистичних даних, інші за оформлення результатів та презентацію цих результатів. Таким чином, шлях від теорії до практики виглядає так, що спочатку учні отримують базові знання на уроці, наприклад, про клімат, про природні ресурси чи демографію, а далі застосовують їх у дослідженні конкретної проблеми. Це може бути як реальна ситуація в якійсь місцевій громаді, так і глобальне питання на світовому рівні. Отже, проєктна діяльність у географії формує учнів практичні навички дослідника, вона бачить, як географія, вони бачать ці здобувачі освіти, що географія є не абстрактною наукою, а інструментом для розуміння та вирішення реальних проблем світу і власного життя. Отже, також хочу поділитися з вами власним досвідом і проєктної діяльності. Вже в минулому році вже мав можливість провести STEM-проєкт при вивченні теми населення Європи. Темою проєкту була побудова кругової діаграми щільності населення Європи. Вже тут учні були поділені на дві групи, і у кожної з груп була задача побудувати кругову діаграму щільності населення у країнах Європи за допомогою Excel. До уваги брались роки дві тисячі двадцятих та дві тисячі двадцять третіх років. Дані було взято з офіційного сайту Євростат. Після створення діаграми учні обговорювали зміну щільності населення та основні причини цього явища. Також був задіяний тут міжпредметний зв'язок, а саме географії, математики та інформатики, що якісно вплинуло на засвоєння нового матеріалу. Ще один такий короткий, коротка інтерактивна гра, яку я також вже мав нагоду провести в минулому році, це є гра «Що, де, коли». Тобто при вивченні, знову ж таки, теми країни Європи, звичайно, було проведено інтерактивну гру «Що, де, коли». Їх було поділено на дві команди із капітанами на чолі. Для вікторини було задіяно круг, як ви можете спостерігати на фото презентації, на якому на цьому крузі було прапори країн Європи. Я, як викладач, крутив цей круг, на якому із прапорів стрілка зупинялась, про цю країну і лунало питання. Кожна з груп обговорювала питання і коли визначали з відповіддю, давали слово капітану. І капітан вже заключне слово і заключну відповідь свою оголошував. Отже, одна правильна відповідь, відповідно, один бал. Вигравала та команда, яка надала більше правильних відповідей, доки не закінчувалися всі прапорці на крузі. Ну і основними вже хотів би підбити висновки та перспективи STEM освіти, яку я її особисто бачу у майбутньому. Отже, сьогодні STEM освіта <clears throat> робить уроки географії сучасними та практичними, інтерактивні технології підвищують інтерес і мотивацію учнів, проєктна діяльність формує дослідницькі та комунікаційні навички, також учні вчаться працювати з реальними даними і аналізувати їх. Географія через STEAM готує до життя та майбутньої професії, викладання стає більш інтегрованим, динамічним та ефективним. Ну і в перспективі це є використання віртуальної реальності для подорожей та досліджень, створення шкільних STEM лабораторій для експериментів, тобто розвиток міжпредметних проєктів, як поєднання географії, біології, економіки, наприклад, активне залучення учнів до дослідження локальних проблем, використання даних та онлайн-карт для навчання, ну і підготовка учнів до участі у конкурсах та олімпіадах і стартапах. Вже на цьому в мене все. Дякую за увагу. У когось якісь запитання?